Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, І глупа облягає ніч Пекельний край і крик пекельний. Сто років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь. Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України-матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла. Тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости й рости, допоки не впадуть тюремні двері, і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.